Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вручив кубок на благодійному тенісному турнірі парламенту міністру культури часів Віктора Януковича Михайлові Кулиняку. Про це сам Кулиняк написав на своїй сторінці у Фейсбук, проте згодом видалив допис. Але скріншот зберігся на низці телеграм-каналів, зокрема у журналіста Михайла Ткача. Дякую Комітету Верховної Ради за запрошення взяти участь у тенісному турнірі на Кубок парламенту і особисто Андрію Кожем'якіну почесно отримати нагороду з рук голови Верховної Ради. Разом до перемоги, написав Кулиняк. Раніше на сайті Верховної Ради з'явився анонс благодійного тенісного турніру. Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту проводить чотирнадцятий благодійний тенісний турнір серед народних депутатів України усіх скликань на Кубок Верховної Ради України. Мета заходу – популяризація тенісу серед народних депутатів України та збір коштів на підтримку Збройних сил України, йшлося в анонсі. Захід був запланований на сімнадцяте червня. На сайті парламенту немає повідомлень про результати турніру. Михайло Кулиняк сьогодні є головою ГО «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури». УТОПІК – експертна рада з подолання наслідків русифікації та тоталітаризму Міністерства культури та інформаційної політики в березні зверталась до правоохоронців з вимогою не допустити рейдерського захоплення УТОПІК. Так, від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року з'явилося повідомлення про реєстрацію нового керівника УТОПІК, колишнього міністра культури України часів Азарова Януковича Михайла Кулиняка. Окрім того, в керівництві однієї із найважливіших громадських інституцій у сфері культури значаться й інші політики та посадовці, що були прямо пов'язані з діяльністю нині заборонених проросійських партій Медведчука та Януковича. Ішлося в повідомленні прес-служби Мінкультури. Нагадаємо, Кулиняк був фігурантом низки корупційних скандалів щодо неправомірних кадрових рішень, зловживань владою на посаді міністра і на посаді керівника Національного палацу мистецтва Україна. У дві тисячі двадцять першому році Кулиняк брав участь у конкурсі на посаду директора мистецького арсеналу, проте не пройшов голосування. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.